О, красавці наші, молодці, орлята. Я дуже радий вас тут побачити на сьогоднішній час. Я дуже радий, що ви витримали це все діло, хлопці. Я дуже радий, що ви, ну, крім своїх сил, навчань, склали свої емоції, як позитивні були, негативні, ну це вже згодом, ми це все компенсуємо. Дуже радий бачити батьків, тому що така кількість батьків, яка підтримує своїх діток, це тільки плюс, і ми пишаємося вами. І саме головне, хотілося б на майбутнє такою дружною сім'єю футбольною зустрічатися не на одному ще турнірі. Будемо раді точно так же приходити до вас на турнір. Дуже вдячні, що ви прийшли до нас. Щоб це все діло не затягувати, ми починаємо нашу церемонію нагородження. Наступна команда, яка також сьогодні без призів не йде звідси. Команда «Мрія».
Жень, Женя, до команди.
Молодці.
Все, вітаю, молодці.
Наступна команда, яка також боролася. «Шахтар», даже всі вже знають. Запрошую, хлопці. Молодці. Вас всі знають.
Все, будеш знімати. Вернеш одну.
А ну подивись на мене.
О,
Вань, Вань.
Да, ви тримали серйозно. Ви показали гарну гру. Але ви довго розпочинали. Я йому сказав, щоб він
Ні, це за перше.
Нашого турніру, які боролися як леви і здобули перше місце. Команда «Сокіл». Запрошуємо.
Всем достанется.
Пацани, йдіть сюди, сюди. Зараз кубок взяти і підняти. Давай. Так. Зараз ми цей кубок візьмемо.
Хто ще у нас без медалі хоче йти? Зараз всі хлопці будуть з медальками.
Коло, коло. Капітан хто?
Вітаємо!
Коло, коло, Никита.
Розверніться до всіх.
Розверніться туди, до команди. І...
Почнемо, наверное, ми з восьмого місця. Восьмого місця. Де зайняла у нас команда «Поділля». Все назад. Молодці. Молодці. Це все треба підсолодити. Молодці, хлопці. Хто тут ще залишився?
Приймала участь, також боролася за нагороди, і вона їх отримує. Команда у нас Поділля Раково. Запрошуємо. Наступні наші учасники і також переможці, які точно так же билися, старалися, зробили все, що від них можна було. Хто то пам'ятає? Я пам'ятаю. Манчестер Юнайтед, да? Школа номер 22. Запрошуємо. Саня, добре. Молодці, хлопці. Гарно грали, молодці. Воротар ти у нас сьогодні молодець. Біжи, молодець. Дивишся, їм більше вже нічого не треба. Уже турнір закінчений, медалі є, все, більше нічого не треба. Третє місце на нашому турнірі SHAKHTAR Cup зайняла команда «Рівень». Запрошую, хлопці. Готові? Молодці, хлопці. Гарно грали. Так, чекайте, знов путаються, хлопці. Давайте, хлопці. Дуже багато. Раз. Хто ще? Два.
Хто отримає, трошки
Чотири.
Деня, сюди.
П'ять.
Вставайте в коло, в коло вставайте. В коло. В коло, в коло.
Володар турніра SHAKHTAR Cup. Яка зайняла друге місце. ДЮСШ номер 3. За пеклій боротьбі. Хлопці молодці. Опа! Хто у нас ще тут є з медалі? Хто з медальку отримав? Хто ще у нас є? Ще ти. Все. І кубок за друге місце. Молодці. У нас в кожній команді є зірка, яка питалася, яка доводила, яка показувала і вела свою команду вперед до перемоги, яких ми також хочемо окремо відзначити. І так, команда Подолля, Південна Захід, Галушка Даня. Вітаємо тебе, молодець. Команда ДЮСШ номер 3. Пашин Тимофій. Команда школи номер 22. Даньковський Владислав. Команда Рівень. Гарієвський Тимур. Вітаємо, молодець. Команда Поділля Раково. Соловйов Святослав. Команда Мрія. Грицишин Ілля.
Команда «Сокіл». Марк! Марк! А, извини, «Шахтар», перепрошую. Заговорився, перепрошую. Ну і команда «Сокіл». Вибачаюсь, вже просто втомились. Леонов Марсель. Молодець. Старайся, всіх благ. Біжи. Саня. У нас є ще одна номінація «Кращий гравець турніра». І вона достається команді «Сокіл». І вона між собою вибере, тому що бажаючих і діток, які дуже класно грали, дуже багато. А тренера вирішать, хто з вас був самий найкращий. Готові? Тренера хочу запросити отримати нагороду. Тренер, тренер!
Що мені треба сказати?
Назвати, хто ви успієте з ними. Ну, давай. Цей змагальний день. Всіх вітаю, всім вам дуже вдячний за те, що ви підтримали нас в цей такий час нелегкий. Саме головне, ви підтримуєте своїх діток, даючи їм нагоду грати і розвиватися. Всім вам дуже вдячний. Попрошу тренерів.